Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні готуємо страву, яку дуже давно вже хотіли приготувати. Будемо е, запікати е, м'ясну свину грудинку в пиві. Дуже класний рецепт, який заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Страва дуже класна, м'ясиста. Її можна е, під любий гарнір куштувати. Е, можна е, приготувати, охолодити, замотати в фольгу і поставити, в принципі, в холодильничок. І собі в будь-який момент відкрили, достали на бутербродик. Супер! Класна штука. Отож, ми приступаємо до приготування.
Друзі, пробіжимося по інгредієнтам. Самий головний інгредієнт – це свина грудинка. Можете брати підчеревинку. Які в нас тут приправки? Це паприка, хмелі сунелі. Лишилося в нас трішечки сванської солі, чорний перчик, сухий чесничок, чесничок свіженький. А також по основним інгредієнтам. Будемо готувати в пиві. Це в нас темне пиво, один літр. А також будемо додавати соєвий соус, соус теріякі та трішечки аджики. В першу чергу нам необхідно нарізати грудинку на невеличкі шматочки.
Ось на такі кусочки будемо нарізати. Шкірка дуже товстенька. В принципі, можете, якщо є бажання, можете її позрізати. Це будемо такий цілий кусочок, теж невеличкий кусочок. Ось цю наріжемо. Розпалюємо вогнище, будемо ставити сковорідку і обсмажувати грудинку. Сковорідку поставили і наливаємо олію. Зараз трішечки вона розігріється і будемо обсмажувати грудинку.
Вся краса зараз відправиться на сковорідочку. Грудинку будемо робити в два етапи, тому що трішечки ми її забагато взяли, а сковорідка не дозволить, скажімо так, усю обсмажити. Хвостатий помічник. Грудинку потрібно з усіх сторін запечатати. Ну і після чого вже будемо додавати всі інші інгредієнти. Бак, що ти? Помощник? Да. Що, заглядаєш за котами? Все нормально? На посту? Підчеревинка обсмажується. Вже гарненький колір. Так, з усіх сторін. Каже, ось я би тої підчеревинки з'їв би. Першу партію дістали і обсмажуємо другу. Булькотить, аромат стоїть від пива. Беремо жменьку солі. Так, додаємо шість порізаних зубчиків чесничку. Так, додали одну столову ложечку аджики. І зараз додаємо сюди ще соус теріякі, соєвий соус та приправки. Так, додаємо приправки. Паприка, чорний перчик, хмелі сунелі, сванська сіль і трішечки уцхо сунелі. І також ще зовсім трішечки сушеного часничку. І все потрібно перемішати. Беремо, додаємо соєвий соус. Друзі, обов'язково в цей рецепт іде соус теріякі. Якщо у вас немає соусу теріякі, навіть не починайте готувати.
Друзі, і додаємо пиво, яке залишилося. І має в нас тушкуватися, карамелізуватися орієнтовно півгодинки. Задача така: періодично з однієї сторони на другу сторону грудинку перевертати. Грудинка в пиві майже готова. Зараз будемо знімати і ставити другу порцію. Грудинка получилася. Виставили перший, першу порцію. І буде трішки, щоб вона остигла, і будемо її пробувати. Що, помощник? Да що, помагати готувати чи дегустувати? Чи тебе чухати треба? Друзі, приготували сьогодні дуже смачну грудинку в пиві. Вона трішечки остигла. І зараз візьмемо якийсь кусочок, спробуємо. Ммм, аромат стоїть. Ммм, клас. Ммм. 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 Смачно, друзі. Смакота не передати. Ммм. Друзі, дуже смачна страва сьогодні вийшла. Старалися для вас, приготували це м'ясце дуже смачне. Друзі, це відео заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо, як завжди, підписуватися на наш канал. Більшість дивиться чомусь без підписки. А на сьогодні ми з вами, друзі, прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.
Друзі, грудинка постояла сутки в холодильничку. І зараз ми її розріжемо, попробуємо на другий день, яка вона у нас вийшла.
Грудиночка. Яка краса. Це просто топова грудинка получилася. Друзі, закуска просто шедевральна. Получається дуже-дуже смачно. На хлібчик трішечки гірчички медової і грудинку. І, друзі, це просто дивовижно. Це смакота неперевершена. Таку на хлібчик ставити. М-м-м. М-м-м. Краса. Друзі, це є краса.